Вітаю на каналі Trickster. Це відео розпочинає серію «Шлях новачка», яка призвана дати базу для кожного, хто вирішив почати грати в lol, та можливо нагадати вже більш досвідченим гравцям ту основу, з якої ми всі починали. Через те, що виділити якусь одну найважливішу тему або об'єднати їх усі в одному гайді не є можливим і тим більше зручним, ми будемо поступово охоплювати кожний важливий аспект, і протягом усієї серії я буду давати посилання на суміжні відео, якщо ми будемо торкатися інших тем. Тож почнемо. Ще в туторіалі вашу увагу звертають на існування предметів, які може купити кожен чемпіон і отримати додаткові характеристики, бонусні ефекти або активне уміння. Вже на цьому етапі виникають складності. Предметів дуже багато, вони мають різні типи, їх опис на англійській, інтерфейс магазину незрозумілий, купа якихось фільтрів, тобі пихають в лице рекомендовані предмети, наче це якийсь інтернет-магазин і на них зараз суперзнижка. Тож, давайте розбиратись. Десь тут, у майбутньому, буде посилання на відео про характеристики і як вони працюють, а поки ми візьмемо до уваги лише основу, необхідну для розуміння. Є дві базові характеристики, які відповідають за ваш damage по ворогам. Це AD, Attack Damage або ж фізичний damage. Він посилює ваші автоатаки і уміння, які залежать саме від AD. Та AP, Ability Power або ж магічний damage, який в першу чергу посилює уміння, залежні від AP на чемпіонах-магах, та іноді може працювати і на автоатаках, на окремих персонажах. Далі йде ХП або хітпоінти. Цей параметр вирішує те, скільки демеджу ваш персонаж може отримати перед тим, як помре. І armor або броня та резисти, або magic резисти, або магічна стійкість. Ці два параметри знижують відповідний тип демеджу у відсотках по вашому чемпіону згідно певної формули, яка зараз нас не дуже цікавить. Тепер нам важливо зрозуміти, на якому чемпіоні ми граємо і які його сильні сторони ми маємо зробити ще сильнішими за рахунок предметів. В лізі є умовний поділ на класи, який можна знайти прямо в клієнті або більш детально на вікі. Чому умовний? Тому що багато чемпіонів здатні ефективно виконувати свою роль більш ніж на одній позиції. Але для початку я раджу зосередитись тільки на одній. Якщо вам знайомі MMORPG або звичайні RPG, вам буде легше орієнтуватись, а посилання на розбір класів та їх особливостей буде десь тут. Пройдемося по основним. Танки – чемпіони, які виконують роль губок для демеджу та ініціації командних баталій. Зазвичай мають більший розмір модельки, ніж інші, або носять важкі обладунки, що й виділяє їх як чемпіонів, готових першими йти вперед. Для них вам потрібні предмети з ХП, армором та резистами. Приклади таких персонажів – Орн, Маокай, Наутилус, Мундо, Леона. Бійці. Також є чемпіонами передової, але вони менш живучі, але більш дамажні. Поділяються на цілу низку підкласів, але загалом їм усім потрібні більш-менш однаковий набір бонусних характеристик: AD, ХП, армор або резисти і швидкість атаки.
Прикладом тут будуть Рівен, Даріус, Сет, Ясо, Атрокс та інші. Маги або АПК, або АП керрі. У них також є свій поділ на підкласи, яким потрібні трохи різні набори предметів, і, мабуть, ми тут заглибимося в них, бо це є важливо. Маги-артилеристи мають дуже мало ХП і майже ніяку мобільність, але їх сильна сторона – дальнобійні уміння, які можуть дістати противника навіть на іншій лінії. Такі чемпіони концентруються на тому, щоб зібрати як можна більше АП та магічного пробивання, яке допоможе проти ворожих резистів. Приклад таких чемпіонів – Зерат, Люкс, Зігс, Велкос. Батл-маги або бойові маги. Це чемпіони, які покладаються на damage від умінь, але при цьому мають більше ХП та можуть знаходитись прямо посеред командної баталії і не вмирати за секунду. Їм потрібно АП, ХП, хаста та у деяких випадках омнівамп. До цього класу відносяться Володимир, Свейн, Сайлас, Мальзахар, Лісандра. Варто зазначити, що багато АП предметів дають додаткове ХП також. Маги-асасини або маги-вбивці мають так само мало ХП, як і маги-артилеристи, але взамін отримують багато мобільності і можливість швидко нанести серйозний damage по одному противнику, збирають додаткове АП та магічне пробивання, приклади Лебланк, Арі, Векс. Та гібриди – чемпіони, які мають щось і від тих, і від інших. Тепер асасини або вбивці покладаються на ефект раптовості, часто мають невидимість або маскування, або купу мобільності, яка дозволяє їм дістатись до їх цілі. Їхня сила у моментальному демеджі, на який дуже важко встигнути відреагувати, тому зазвичай вони збирають ті предмети, які дають якомога більше АД, пробивання броні або леталіті. Приклади – Шако, Ренгар, Казікс, Зет, Талон. Далі стрільці або АДшники, або АДК, або рендж ДД, або АД керрі. Клас чемпіонів розрахований на нанесення демеджу з відстані. Зазвичай це або елегантні жіночки з луками, пістолетами, арбалетами та іншими схожими варіантами зброї, або не менш елегантні хлопчики з гвинтівками, парними пістолетами тощо. Є виключення, але концепцію, думаю, ви зрозуміли. Через те, що їм не потрібно вступати у ближній бій, на них збираються АД, швидкість атаки, шанс кріт демеджу та lifesteal, інколи АП. Приклади таких чемпіонів – Еш, Міс Фортуна, Джин, Вейн, Варус, Саміра, Афелій, Кайса. І останні – саппорти. Не будемо звертати увагу на виключення в дусі Шако, Еш або Фідл саппорта, а розглянемо класику того, як воно задумувалось. Саппорти поділяються на підкласи: танки, про яких я вже розповів, маги, ви про них теж вже знаєте, та утіліті саппорти, або утілки, або дівоньки-варділоньки. Це підклас чемпіонів, які існують лише заради допомоги іншим. Вони можуть хілити, можуть давати щити, можуть давати контроль, можуть знімати контроль. На них зазвичай збираються предмети, які дають бонуси до регенерації мани, бонусний відхил або щити, та ті предмети, які мають слабкі додаткові характеристики, але сильний активний ефект. Наприклад, Шурелія, яка прискорить всю вашу команду навколо вас, та інші. Як приклад, можу привести Сону, Сораку, Міліо, Лулу та Намі.
Тож уявімо, що ми обрали свого чемпіона і приблизно знаємо, які характеристики для нього важливі, але як нам їх знайти і тим більше обрати щось конкретне. Тут саме час розібрати інтерфейс магазину, фільтри та типи предметів, і почнемо з останніх. Актуальна система предметів поділяє їх на міфічні. Предметів цього типу у вас може бути тільки один. Вони мають один із найсильніших ефектів та дають додаткові бонуси від кількості зібраних предметів із наступної категорії. Легендарні. Таких предметів у вас може бути скільки завгодно, але без дублікатів. Можуть бути як основою вашої збірки, так і додатком до міфіка. Епічні – складові частинки легендарних або міфічних предметів. Базові – ще менш складові епічних предметів. Та стартові – окремий набір предметів, який ви купуєте на початку гри, щоб отримати якісь початкові бонуси і підкреслити ваш стиль гри. Черевики – ще один окремий тип, який впливає на вашу швидкість переміщення, і також вони дають унікальні бонуси. Вибір черевиків залежить від класу вашого чемпіону та ігрової ситуації. Лісні предмети – унікальні диковинки, які завжди купуються на початку гри, але тільки лісниками і виключно за наявності смайта серед самонерок. Вибір залежить від вашого чемпіону. Розхідники або поушени, або еліксири. Їх легко можна знайти на панелі зліва згори. Як зрозуміло по назві, ви можете активувати їх, щоб отримати певний ефект. І остання категорія – варди, про які буде окреме відео. Вони потрібні задля створення віжену на мапі і можливості побачити переміщення ворожих чемпіонів. Для того, щоб знайти предмети, які використовуються певним класом, ви можете відфільтрувати магазин по значкам відповідних класів згори, а виділити конкретну характеристику, яку ви хочете знайти, допоможуть фільтри зліва. Натиснувши All Items, ви отримаєте перед собою список усіх предметів, наявних в грі, а відкривши Popular, вам покажуть найбільш популярні серед гравців предмети, які вони збирають саме на вашого чемпіона. Вкладки над фільтрами дають вам доступ до ваших пресетів, які ви можете власноруч створити перед грою в клієнті, та до важливого для новачка екрану рекомендацій. Саме тут вам будуть пропонувати на вибір один з трьох предметів, але чи варто довіряти такій нав'язливій пропозиції? І на початку я скажу вам так, варто. Ці пропозиції ґрунтуються на найпопулярніших збірках на вашого чемпіона і можуть навіть давати корисні ситуаційні рекомендації, які допоможуть захиститись проти АП, якщо у ворогів багато магів та у якихось ще додаткових інших випадках. Але з часом, коли ви запам'ятаєте, як працює той або інший предмет, ви почнете розуміти, що і коли потрібно саме вам. Для того, щоб прискорити настання цього моменту, я наполегливо рекомендую використовувати сторонні сайти.
League of Graphs допоможе знайти стандартний білд і стандартні руни на вашого чемпіона і на вашій ролі. MobaFire – джерело найкращих текстових гайдів від ОТП і мейнерів на будь-якого чемпіона. Якщо ви не знаєте англійську, то навіть без неї ви можете приблизно орієнтуватись по картинкам, які білди вам рекомендують збирати найкращі гравці з високих рангів. Lolalytics – сайт з купою статистики, але вас цікавить лише одна категорія. Обирайте свого чемпіона, обирайте вашу роль та ранг та шукайте предмети, які на нього збирають. Під кожним предметом буде три важливі для вас параметри: вінрейт цього предмету, коли його збирають на чемпіона, і пікрейт, як часто його збирають, та кількість ігор, де його збирали. Далі схема проста: чим більше вінрейт і пікрейт, тим кращий варіант. Завдяки цим сайтам ви легко зможете знайти метові білди на вашого чемпіона і спокійно можете грати виключно ними до тих пір, поки у вас не з'явиться впевненість у тому, що ви навчились адаптуватись у грі і під конкретну ситуацію можете обрати кращий предмет, ніж вам рекомендують. Адже варто розуміти, мета – це універсальне рішення ваших проблем з вибором білда, але далеко не завжди найкраще. На цьому ми будемо завершувати. Якщо в гайді вам зустрілись незрозумілі слова або терміни, ви можете подивитись відео про сленг в лізі, яке буде десь тут у майбутньому. Також, якщо у вас виникли питання, не соромтесь задавати їх в коментарях та залишати побажання по темі наступного гайду, щоб я розумів, що цікавить вас більше всього. І звісно, я не буду проти лайків та підписок. Дякую за увагу!